Вас вітає кафедра товарознавства, біотехнології, експертизи та митної справи і я, доцент кафедри Олена Горячова. Вже більше п'ятдесяти років колектив кафедри робить свій внесок в підвищення якості та безпечності товарів в галузі торгівлі. Адже саме від цього в значній мірі залежить якість життя, здоров'я населення, конкурентоспроможність українських товарів. На кафедрі здійснюється підготовка за всіма ступенями вищої освіти. За початковим рівнем молодший бакалавр спеціальності нуль сімдесят шість «Підприємництво та торгівля» освітньої програми «Товарознавство та торговельне підприємництво» дозволяє набути компетентності з нутриціології, товарних засад аспектів якості, експертної діяльності і за коротким циклом здобути диплом про вищу освіту. За ступенем бакалавр освітні програми «Експертиза та митна справа», «Товарознавство та торговельне підприємництво» орієнтовані на набуття навичок щодо формування асортименту, ідентифікації та безпечності товарів, виявлення фальсифікацій, особливостей зберігання, що є необхідною складовою конкурентоспроможності кожного торговельного підприємства як на внутрішньому, так і на зовнішніх ринках. Магістерський ступінь спеціальності освітніх програм товарознавства та експертиза в митній справі, товарознавство та комерційна діяльність передбачає опанування експертного консалтингу, в тому числі на міжнародному рівні, регулювання продовольчої безпеки, управління якістю та асортиментом продукції як для невеликих підприємств, так і для національних торговельних мереж. В освітньому процесі на всіх рівнях залучені практичні фахівці більше ніж сорока провідних підприємств області та країни, серед яких Полтава пива, Нібулон, Сільпо, Лубенські молочні. Тож, якщо прагнеш створювати та розвивати умови для належного рівня життя для себе, при цьому роблячи свій внесок в розбудову та економічне зростання країни, обирай Полтавський університет економіки та торгівлі.